Чи дозволено водію виконати розворот за вказаною траєкторією? Для правильної відповіді на це питання згадаємо місця, в яких розворот заборонено. Розворот забороняється на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними, у тунелях, за видимості дороги менше ста метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті, на автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів, за винятком перехресть і позначених відповідними дорожніми знаками місць. На цьому перехресті відсутні дорожні знаки або розмітка, що забороняють розворот. Також відмітимо, що траєкторія розвороту не обумовлена правилами. Таким чином, розворот водію в цьому місці дозволено.